Ось це підприємство до двадцять четвертого лютого виготовляло в Києві меблі для дітей та спортивне обладнання. З кінця березня воно працює в Долині. Керівниця цеху Марина Килимник розповідає, свою роботу у столиці припинили у перший день повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, адже продовжувати виробництво там було неможливо.
Склад у нас знаходився в, в Коцюбинському, це було е, біля Ірпіня, коли там все взривали, ці ракети, обстріли ці всі були, можна сказати, над нами, то це було неможливо. Директор шукав людей, там контакти, як можна було перевести це все, чи можливо. Коли все з'ясувалося, що можливо, то ми погодились на це і так переїхали.
У Долині працівники підприємства намагаються зберегти основну спеціалізацію, а також налагодили ще одне виробництво – форми для українських солдатів. Відтак, поки Марина виготовляє крісло-мішок, за сусіднім столом її колега завершує пошиття військової куртки.
Зараз я вшиваю рукава в пройму. Далі вони підуть на двоголкову на перестрочку. І вже у нас куртка майже буде зібрана. Я не роздумувала, переїхала сюди, щоб мала роботу, щоб мала за що жити. В цілях безпеки це однозначно, тому що перші дні там було дуже жарко, і я ці всі моменти відчувала на собі. Бої були дуже близько від нас, майже там дві зупинки від нас були бої, всі вибухи, це все було чутно. І коли я звідтіля від'їжджала, то теж і була сирена, і були вибухи. І це, це все страшно, це все страшно. Тут більш спокійно, і тому тут є можливість спокійно працювати.
У Долину переїхали четверо працівників підприємства. Ще п'ятьох місцевих жителів та вимушених переселенців влаштували на роботу вже тут, каже Марина Килимник. Алла Головчина переїхала із Харкова. Жінка розповідає, у рідному місті займалася пошиттям верхнього одягу. Через обстріли підприємство, де вона працювала, зупинилося.
Уже в первый день мы остановились, потому что цех находится практически в центре города, а центр города очень сильно обстреливается. Очень. Вот. А это все горючие материалы, наши руководители, они понимают, что если мы там будем работать, то может, возможен пожар, мы просто все там погибнем.
На Прикарпаття Алла переїхала півтора місяця тому. Тепер вона також шиє військові форми на евакуйованому підприємстві.
На данный момент это очень важно. Помощь нашей стране, это, это очень важно. Очень. А я все-таки считаю, что то, что мы шьем военную форму, это помощь стране в первую очередь. Мы все хотим Скорейшей победы. Мы хотим вернуться назад. Мы помогаем как можем.
Власник підприємства Богдан Думенко каже, те, що тимчасово переїжджатимуть на Івано-Франківщину, він вирішив одразу, адже тут проживають його родичі. Окрім військових форм, на підприємстві планують шити спальні мішки і плитоноски. Усе, що тут виготовляють для українських солдатів, продають за собівартістю.
Тут було або сидіти і чекати у моря погоди, як кажуть, так, або все-таки вести якусь діяльність і відчувати, що ти можеш бути корисним і допомагати Україні. До того ж, в нас були деякі ресурси, які дали можливість це реалізувати. Тому ми до цього прийшли, я знову кажу, інертно з'явилась ідея фактично під час евакуації, що чого б ні, чого б не спробувати. І паралельно з цим я знаходив необхідних людей, які давали необхідні лекала, зразки, щоб це розробити, бо в нас досвіду взагалі не було.
Поки це єдине евакуйоване підприємство, яке запрацювало на території Долинської територіальної громади. Працівники міськради звернулися до місцевих підприємців, аби вони надали інформацію щодо вільних приміщень, які можуть здавати в оренду. Опісля склали список таких об'єктів та розмістили на сайті міської ради. Зараз на Долинщині є п'ятнадцять приміщень та індустріальний парк для релокації бізнесу з міст, де ведуться активні бойові дії, каже заступник голови тергромади Віктор Громиш.
На сьогоднішній день вони приїжджають представники, дивляться і приймають рішення, підходить чи не підходить. Бо деколи приїжджають підприємства, які потребують енергоресурсу, який ми просто ну, не в змозі забезпечити, немає потужностей таких. Але вони розглядають цей варіант, розглядаємо, ведемо переговори про можливість збільшення енергоресурсів, зокрема електрики, потужності по електриці. Тобто під кожне підприємство ми пропонуємо те, що вони, що їм потрібно.
Віктор Громиш каже, у громаді готові приймати підприємства різного спрямування. Основна умова – вони не повинні шкодити екології регіону. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.